Перше враження, коли ви до нас приїхали, коли ви побачили це місце? Будь ласка, може, пане посол.
Good morning, Svetlana. Good morning, Mayor Klitschko. Let me first of all congratulate Mr. Klitschko for the way you are managing Kiev City. You are making the administration of this city more transparent, which is very important. And also you are taking care of the citizens by improving its infrastructure. This is important for the citizens and obviously a very visible sign for business. So I really want to congratulate you on your progress, sir. I think this forum is a very good moment to reflect on the investment situation in Ukraine and Kiev. Kiev, obviously, as a beautiful historic city, has a lot of attractiveness. It has a higher purchasing power than other places in Kiev. So, by that very fact, it should be an interesting place to the investments. Much depends, of course, on the support of the administration, on the general rules, and also on the presence of other companies, which in fact together form an attractive business environment. So by improving the investment climate, attracting top-rated companies, there will be a sort of snowball effect which will make Kiev even more attractive. So you're off to a good start, so my congratulations, Mr. Klitschko.
Thank you.
I'm fairly new to Kyiv. I moved here at the end of July. My initial impressions were, wow, what a great opportunity to come here for the next 4 years to help Kyiv and other municipalities around the country to improve and do better. Our engagement, USAID, has been assisting the city on a variety of administrative processes, and you know, my impressions are as a donor, and we invest our donor resources in places that want to reform and want to do better. So from our perspective, Kyiv is a wonderful partner, and we're achieving great things together. So my compliments to the mayor and his team, and I can only hope for good things ahead. Thank you.
Thank you, Susan. Марина, ваше впечатление? Киев с чем ассоциируется у вас?
Ну, я как человек, родившийся в Советском Союзе, у меня, конечно, с каштанами, Крещатиком, киевским тортом и киевской и котлетой по-киевски, в первую очередь. Но это так, как бы, наверное, больше на каком-то личном уровне. На самом деле это, конечно, огромная культура. Это, конечно же, замечательные киевские музеи, Это Андреевский спуск, где вот есть такая очень жизнь настоящая, где там, может быть, немножко такое примитивное искусство, но на самом деле очень живое. А вообще, мое личное впечатление о Киеве было очень молодой город. Вот на улицах Киева есть ощущение, что очень много молодых, динамичных людей, очень европейских на самом деле. То есть, опять же, как бы Киев уже точно в Европе, когда ты идешь по улице города, и ты видишь этих людей, которые как бы идут по городу. Ну и самое главное для нас, как для инвестора, на самом деле Киев — это важный партнер. Мы довольно много уже проектов делали с городом, в первую очередь в транспортной инфраструктуре, а также мы очень много финансировали компаний, которые являются инвесторами города Киева. И для нас на самом деле очень важный партнер Киев, и мы надеемся, что мы дальше сможем поддерживать и тех инвесторов, которые приходят, и самое главное, работать над инфраструктурными проектами, которые, мы знаем, разрабатываются городом, в том числе с участием других доноров. И мы с большим удовольствием поучаствуем в подготовке и в исполнении этих проектов.
Дякую, Марина. Віталію, додасте щось чи домовились? Дмитро.
Дякую. Ви знаєте, як нащадок одних з перших інвесторів, які приїжджали в Київ у 19 сторіччі, і мої нащадки якраз створювали робочі місця саме тоді в Києві. Київ цікавий тим, про що свого часу дав зрозуміти Каха Бендукідзе. В Києва забирали магдебурзьке право декілька разів. Давали і забирали. Право самоврядування. І пам'ятник магдебурзькому праву за часів царської Росії під час всіх заборон був побудований на гроші підприємців міста Києва. Це єдине місто, де під час заборони, де місто було позбавлено права самоврядування, підприємці міста зібрали кошти і побудували проживання у місті Києві. Тому всі, велика частина підприємців і ті, хто приймали рішення в місті Києві, були інвесторами міста Києва. Тобто місто Київ має велику історичну перспективу того, що інвестори будували місто, вони приймали рішення щодо того, як буде розвиватися місто, і активно підтримували самоврядування у місті Києві. Це є історія. І цю історію продовжує мер. Скажіть мені, назвіть мені ще одне місце, Де захищає інвестиції чемпіон світу по боксу. Жодного міста в світі немає. Це факт. Але коли говоримо про Київ, є, можливо, дві теми, які дуже близькі для мене. Перше – це туризм. Я хотів би навести декілька цифр. Серед доступних міст Європи для туристів у 2016 році столиця України розташувалася на 8-й позиції у рейтингу. Тобто це доступність для туризму. Це і означає, це і факт прильоту, доїзду, а також доступності всієї інфраструктури, вартості тощо. А уявіть собі, що буде в цьому рейтингу, коли ми проведемо Євровіжн, коли ми Євробачення, коли ми проведемо чемпіонат, фінал Ліги чемпіонів, коли ми будемо бачити, а це для інвесторів це не одна подія в році, а це декілька років. І навколо з кожної події відбувається рух, туристичний рух і активне просування розбудови інфраструктури. У 2014 році Київ займав 61-шу сходинку із 132 найбільш відвідуваних міст світу і на 20-му серед європейських у глобальному індексі міст. Тобто Київ є туристичним містом, дуже привабливим і цікавим для іноземців. Це перша тема, яку я хотів звернути, тому що туризм буде розвиватися, і гастрономічний туризм міста Києва також відомий серед колишніх країн Радянського Союзу та Східної Європи. Це також є візитівка Києва. Другий напрямок – це високотехнологічна галузь. Саме в Київ у 2015 році в Києві відбулася і перша економічна інвестиція пана Сороса в високотехнологічну компанію в Україні. І коли ми дивимося сьогодні на, і тут є присутній КМКОР, який об'єднує багато інвестиційних компаній, які займаються високотехнологічною галуззю. А що це означає, коли в Києві багато високотехнологічних компаній? Всі працівники високотехнологічних компаній отримують високу заробітну плату. І податки з цієї високої заробітної плати йдуть в бюджет міста. Це також результат децентралізації, про яку говорив Борис Ложкін. А це означає, що ця галузь буде постійно зростати, розвиватися. Ми маємо Київський політехнічний інститут, ми маємо історію, тому що вся концепція Бурана розроблялася у Києві, у Глушкова. І таких високотехнологічних галузей в Києві дуже багато. Це ще одна мека України по розвитку. Отже, туризм, Підприємництво і високотехнологічна галузь.
Дякую, Дмитро. Олен, що для вас місто Київ?
Для меня родина. Я тут родилась, поэтому Мариинский парк, поэтому Владимирская горка, поэтому Лавра, поэтому София. Это все свое родное, я никуда, в общем, не хочу уезжать, хочу жить здесь, хочу, чтобы здесь все было хорошо. Очень интересно слышать восприятие своих коллег, иностранцев, которые впервые попадают в Киев. Для них это открытие. Они не ожидают увидеть абсолютно европейский город. Они не ожидают увидеть такой удобный аэропорт Борисполь, такую хорошую трассу от Борисполя до центра города, такие хорошие гостиницы, такие потрясающие инновационные креативные рестораны, которые продолжают открываться и очень недорогие, и очень приятные люди на улицах, люди, которые улыбаются. Для IFC, для Международной финансовой корпорации, Киев – это место, куда мы уже вкладываем свои деньги. Это мы профинансировали гостиницу «Хаят». Мы видим для себя огромный потенциал в работе с муниципальной инфраструктурой. Мы видим для себя потенциал по консультационному направлению и по инвестиционному. И мы с удовольствием будем продолжать наше уже начавшееся плодотворное сотрудничество с киевской администрацией. Спасибо.
Спасибо. Олеже, що для вас Київ?
Доброго ранку. Уже дуже багато чудових слів було сказано про історію, про культуру. Я повністю розподіляю ті емоції і відчуття. З огляду на тему нашого форуму я хотів би сказати, що, як пан Ложкін сказав, інвестори розуміють мову цифр. І ми, як PricewaterhouseCoopers, допомагали Київській міській державній адміністрації протягом декількох років перше скласти перший звіт, річний звіт міста. Цього року був новий звіт за 15 рік, а також допомагаємо в актуалізації стратегії міста. Чому це важливо? Чи подобаються цифри, чи не подобаються цифри, які в річному звіті? Чи подобається те, що в стратегії, чи не подобається це інше. Але зараз ми вважаємо, що вже є база для змістовної розмови між громадою міста, між інвесторами і між владою міста, і можна предметно, без популізму говорити і обговорювати, і планувати. А це те, що потрібно інвесторам. Потрібно мати розуміння, куди рухається місто, не обіцянки, не побажання, а чітке розуміння, яке викладено в документах. Потрібно мати цифри, які можна аналізувати і предметно обговорювати. Так що декілька останніх років для мене особисто це асоціюється з співпрацею з владою міста, з паном мером стосовно, я б сказав би, покращення інвестиційної привабливості. Дякую.
Віталію, ну і ви. Що для вас місто Київ? Окрім того, що ви, звичайно, є очільником, головою.
Дякую. Зараз говорили про туристичну привабливість. Хочу 3 хвилинки вашої уваги.
Тільки три, бо у нас дуже мало часу.
Я розумію, але впевнений, що ці 3 хвилини швидко пройдуть. Я багато міст в світі бачив, і різні міста є дуже гарні, красиві, але є міста там, де відчуваєш себе комфортно, де є гарна енергетика. І тому хочу розповісти вам дуже коротку історію. 1536 років тому маленький човен плив по великій ріки, і в човні сиділи 3 брати і сестра. Був липень, було жарко, і вони побачили великі холми і вирішили забратись на холм, щоб подивитись, коли вони повинні далі рухатись.
Сестра Лебедь. Я когда-то 16 лет в Киеве прожил. А что за история проживания?
Витратили достатньо багато часу, був така полянка, вони пообідали і заснули.
Учился здесь, остался, работал, служил. А потом в 95 году вернулся на родину, в Беларусь. С 79 по 95 год.
Старший брат бачить сон.
А что за заведение, где учились? Киевское высшее общевойсковое командное училище и Киевский национальный университет, юридический факультет.
В цей момент йому каже, во сні до нього звертається Бог і каже: син мой, ти повинен нікуди не рухатись з цього міста, і на цьому місці ти побудуєш велике місто.
Хорошо, это красава.
Ти мене зрозумів? І в цей момент старший син прокинувся, старший брат прокинувся і побачив гроза, і в наступний момент молнія, прям блискавка вдарила в землю перед ним. Він сказав: Господі, я все зрозумів, ми нікуди не рухаємось. Це був старший брат Кій. Він заснував наше місто. І тому я можу розказати, це місто засновано, Бог показав. Тут спеціальна, специфічна енергетика, тут комфортна енергетика, тому що Бог вказав, де повинно бути побудоване місто. Туристична інфраструктура. В минулому році в наше місто відвідало тільки 1,5 мільйона туристів. Але це тільки початок. Я впевнений в тому, що ми можемо в 10, навіть набагато більше разів збільшити приїзд туристів, розвиваючи туристичну інфраструктуру, готелі, ресторани. І кожен турист, хто приїжджає, він є амбасадором нашого міста потім, коли розповідає про нього, але він також підтримує економіку нашого міста.
Я звертаюсь до багатьох інвесторів. Багато бояться, багато ніхто не ризикує, але я кажу кожному: right now is time of opportunity. Welcome to Kyiv. Ми залучаємо багато інвесторів. Я дуже часто їжджу через Польщу, я бачу Польщу як гарним прикладом Україні, як вона повинна розвиватись, тому що ми мали рівні умови 20 років тому, коли Радянський Союз перестав існувати. А сьогодні ми бачимо, Польща не відрізняється від Німеччини. Навіть ще гарна інфраструктура. І я отримав інформацію, що навіть 800 тисяч поляків отримують можливість робочих віз в Польщі. Ми повинні робити тут умови нормальні. Я був декілька місяців тому на підприємстві в Польщі. Третина українців-інженерів працюють в компанії «Песо», яка виробляє трамваї, найсучасніші трамваї. «Песо» хоче заходити в місто Київ. Так, найкращі трамваї, але одною з умовою. Я сказав, ми зможемо підтримувати виробництво, якщо ви будете збирати трамваї в нашому місті. Зараз зроблено рішення керівництвом, будуть будувати трамваї в місті Києві, створюючи робочі місця, сплачуючи податки, і ми будемо використовувати найкращі трамваї в світі також. Багато речей, які потрібно реалізовувати, інвестувати в наше місто, створюючи робочі місця, і ми зможемо зробити все для того, щоб кожен інвестор себе відчував впевнено, що його інвестиції захищені, що є перспективи і є прибуток, тому що працювати в місті Києві вигодно. І це завдання мера. Я ще раз хочу підкреслити, ми серйозні і надійні партнери. І ми це показуємо не словами, а нашими кроками до кожного інвестора. Дякую.
Дякую, Віталію.